Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. У нас нове надходження. Jeep Renegade 2018 року випуску. Передньоприводний кросовер в комплектації Latitude з атмосферним бензиновим мотором об'ємом 2,4 літри, на автоматичній коробці передач, на легкосплавних заводських 17 дисках. Дуже гарний темно-сірий колір. Має в комплектації комфортний доступ. Також 4 електросклопідйомники, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, велика мультимедіа, двохзонний клімат, 48 тисяч рідного пробігу, запуск з кнопки, текстильний чорний салон, дуже охайний, без постороннього запаху. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк, місто Київ. Чекаємо, автомобіль можна придбати за готівку, також в кредит або лізинг. Гарного дня!